Всім привіт! У нас сьогодні знову цікаве питання астрології та магія. Саме питання дуже гарно сформульоване, мені подобається. Дякую автору. Автор знає, хто написав. І воно мене зацікавило, я хочу зняти на нього таку відповідь. Тому саме питання, якось його в заставку не вийшло мені поставити, але написав астрологія та магія. Хай буде так. Шановні астрологи, які в це вірять, можете не дивитися це відео, тому що я буду вас критикувати, трошки критикувати, але не зовсім. Можете дивитися, як бажаєте. Знову ж таки, я не буду робити рекламу, це вже стає традицією, а посилання всі в описі. Тому не полінуйтесь, відкрийте, де у вас там в гаджеті опис, почитайте, там вся реклама. І щоб я не забирав час і не рекламував вам те, що і так написано. Ви розумієте, що треба тицяти, кожен з вас. І що треба підписатися, ви теж розумієте, тому я вам нагадувати не буду. Якщо цікаво, підписуйтесь, якщо не цікаво, не підписуйтесь. Якщо цікаво, дивіться, ставте дзвіночок, вподобайки, ну і таке інше. Коротше, ви всі зараз люди освічені і можете натицяти те, що вам треба. Ну, а мені буде приємно. Стосовно питання. Питання я його зразу виставив, щоб ви його прочитали. Як співвідносяться астрологія та магія? Заведено вважати, що астрологія – це відображення в планетах вже якихось передумов до того, що має статися. Натомість магія – це про можливість впливати на якісь події чи стани через зміну себе та свої дії. Чи так це? Давайте почнемо з простих азів з іншого бачення. По-перше, астрологія – це частина магії. І астрологія має давні коріння, і астрологія – матір астрономії, тобто спостереження за зірками, або певне формування враження про небо. Це було давньо, і астрологічні натальні карти і тому подібні передбачення, вони мають сенс І в минулому, і вони зараз мають сенс. Але я хотів би зауважити інший бік питання. По-перше, сама по собі астрологія, хоч і зараз має можливості не ручного накреслення натальних карт або розуміння там по даті, а зараз вже можна вирахувати навіть години, секунди і більш точні заміри планет, розташування зодіакальних груп і тому подібне, вони певне розуміння вони мають. Чи мають вони вплив? От в чому річ. Тобто нові технології дали можливість робити це набагато скоріше, є спеціальні програми і таке інше. Але система і механіка залишилась та сама. Тобто астрологія не просунулась ні на крок, враховуючи нові відкриття і нове розуміння не тільки в магії, але й в науці. Тому що багато магічних наук, метафізичного розуміння, воно перейшло у сферу науки, а те, що немає доказів або немає научних експериментальних доказів, воно залишилося в окультизмі. Окультизм, магія, вони вивчають феномени, які незрозумілі. Тому в певному сенсі астрологія може вивчати феномени впливу зірок на людину, або в певному феномені розрізняти вплив або долю, або якось робитися якісь прогнози і тому подібне. Але так само, як релігія, астрологія залишається вірою. Розумієте, людина вірить в це, в неї це працює. І можна зауважити, що астрологія в певних своїх передбачуваннях, вона може зробити певні закладки для майбутнього. Там астролог пише, я через місяць закінчиться війна, я там порахував. Чи там ще якісь там у вас буде те і те і те. І якщо людина в це вірить, то знаєте, я вам скажу так, прийде людина, їй можна наговорити купу всякого негаразду, і вона в це повірить, воно теж збудеться. Прийде до мага-священника в православну церкву, він їй наговорить там про гріх і це все збудеться. Розумієте? Все залежить від віри людини. Якщо людина вірить в ті чи інші явища, вони збуваються. Так от, якщо ми будемо дивитися на магію як науку, це вивчення самої свідомості людини, тобто вивчення певної дії на ті чи інші феномени, і як зміна свідомості або зміна уявлення, або зміна певного стану, енергетичного стану, воно впливає на зовнішні, ті ж самі якісь забобони, чи ті ж саме погляд на життя, розумієте, ті ж принципи, правила, змінюючи, як змінюється і життя самої людини, то це вже, знаєте, як і до психолога не ходи, а астролог і подавно не потрібен. Тому що якщо людина змінює свою парадигму, змінює своє бачення цього світу, змінює свої правила і розуміння цього світу, то її життя змінюється. Це вже навіть, знаєте, не треба бути магом з зіркою у лобі. Тому чи може вплинути на мене Юпитер, Нептун, чи певне розташування в якомусь домі, чи в якомусь ну, певному ну, зодіаку на мою судьбу, на мою долю? Ні. Ні. Якщо я цього не хочу, воно не вплине. Якщо я в це вірю, то воно впливає. Чим корисна астрологія, я можу сказати так, от моя особиста думка. Тим, що якщо людина не знає, куди рухатися, в неї немає розуміння, що треба робити в цьому житті, то певна відправна точка, як астрологічний прогноз, він може бути людині певною підказкою. І то астрологія може казати, що ви повинні стати математиком, а соціальні умови вам до того не скажуть, що зовсім інше, розумієте? Може, ви і станете математиком, але якщо у вас немає хисту до математичних наук, то ви ніколи ним не станете. Ну, тому що ви не хочете, у вас немає цього бажання. Ви хочете стати художником, поетом, чи там, я не знаю, трактористом, водієм. Ну, у кожного різні свої плани цікавлені. Тому чи може астрологія визначити вашу професію, визначити вашу долю, вашу половинку? От вам, знаєте, як вам такий тип жінок, там брюнетка підходить там для чоловіка і з таким-то характером, астрологічний прогноз. А ви не любите брюнет, подобається блондинка. Так що, блондинці перекрастися, так він від того вона блондинкою не перестане бути, розумієте? Ну, я так трошки іронізую.
Тому певне розташування, воно може дати підказку, але підказку розумній людині, яка не сприймає це повністю на віру, як вказівку. От у неї інструкція, натальна карта, розписано все, хто ти, що ти. Певне співпадіння з кожною людиною буде. Ви розумієте, візьміть зодіакальний опис Близнюка, примініть до Скорпіона, там теж буде щось таке, розумієте? Щось співпадати. Знаєте, можна просто наплутати, гороскопи взяти Близнюка і поставити Скорпіону, а Скорпіона поставити Близнюку. І Близнюк скаже: ох ти, оце мені напророкували, а Скорпіон скаже, оце мені напророкували. І все збудеться, розумієте? Це ваша віра, це ваше сприйняття, ви і робите це все в майбутньому. Чи можна якось там визначити? Розумієте, мені фатальність судьби вже, як особисто для мене, вона вже мене насторожує. От так написано, так зорі стануть, тому що там такого числа через 3 роки стануть так зорі, і буде так от, і так от, і так от. І все. І я сижу і чекаю, коли це воно станеться. А де ж моє життя? Тому творець свого життя є сама людина. Ні боги, ні планети, ні що інше, вони не творять людину. Якщо ми трохи не поглиблюючись в історію, ми подивимося, то ті ж самі планети, вони названі в честь греческих богів, більшість з них. Ті ж Нептун, Юпітер – це греческі боги, там Марс, Венера, розумієте? Тобто це певне архетипізація божественності або певна архетипізація колективного, безсвідомого, вона і накладує певні характеристики, розумієте? Ну як Бог Юпітера в Древній Греції може впливати на мене, або ця планета може впливати? Я можу ще повірити, що певні цикли Луни або всплески на Сонці вони можуть вплинути. А планети, які просто кружляють і якось вплинути, ну хіба що якимсь певним магнітним полем, чи якимсь притяжінням, чи певним станом, як коли вони стануть, це може бути. І то, я думаю, що скоріше всього, більшість людей кажуть: о, затемнення, о, парад планет, це що, і йде таке нагнітання, яке і спотворює певну енергетику навкруги людей. Знаєте, ретроградний там Юпітер стане в Луну раком, а цей Скорпіон піде боком, розумієте? Ну як він може вплинути на те, що в мене стається? Так можна приплести, наприклад, початок війни в 2014 році, зараз те, що йде повномасштабне вторгнення в Україну і війна знищення української нації, можна приплести до зорь. Може там десь Марс там впливає на ці всі речі там і ще інше. Але ви розумієте, по-перше, людина, яка до астрології, ну якось так збоком, вона може сприймати це на віру. Людина, яка вивчила, вона може знайти сходство. Сходство можна знайти всьому. Пташка пролетіла і накакала на порог. Буде війна. Все. І це теж можна приплести. От помните, пташка пролетіла і прямо мені на туфлю насерла. Все. І почалась війна, бачите? То коли пташка серить на туфлю, це от точно до війни. І знайдеться сотня або тисяча людей і скажуть, так в мене те саме було. Коли це було? 23 лютого саме якраз було о 7 годині. І в світі з 8 мільярдів людей вони підтвердять. Все, почалось таке, от, знаєте, зомбування або певна віра людей, і вони вже вірять, що пташка, коли це робить на туфлю, то це все до війни, розумієте? Але де хто живе, розумієте? Тому війна в голові у людей, особливо ті, які правлять нашою країною, Русньою править, російською країною. Це все в голові, це щось десь до дупи прилетіло, щось закрутило, знаєте. От. Не пішов в туалет, а пішов воювати. Це десь воно так. В голові війна, в голові негаразди, в голові, а не в планетах діло. Оце моє бачення суб'єктивне, і я прошу, включіть ваше розуміння, розсудження, здравість. Ми живемо в 21 столітті, використовуємо середньовічні якісь атрибути. Розумієте? Я ж повторю, якщо вам треба якось зорієнтуватися, то вона може допомогти, щоб зрозуміти. Розумієте? Але для чого людині голова? Для того, щоб вона в неї їла. Знаєте, як одного боксера питають, для чого вам голова? Я в неї їм. Оце у багатьох людей голова для того, щоб в неї їсти. А ще в цій голові є дві відеокамери і шнобель, розумієте? Ще вуха ростуть з голови. От все для чого людині потрібно, розумієте? Але я вам скажу, якщо до дупи прикрутити уші, нос і очі, то чим вона буде відрізнятися від голови? Майже нічим. Тільки вона буде не їсти, а навпаки. Розумієте? Це таке зле вам послання для думаючих людей. Не для того, щоб ви образились. Бо якщо ви образились, то значить у вас ну, голова для того, щоб їсти. А якщо ви не образились, а замислились над тим, що на людину на людину, свідому людину, вплинути нічого не може, крім вона сама. Розумієте? Тому ви можете слухати і виконувати ті інструкції, які називаються гороскопи. Ви можете ними слідувати, бути фанатичними послідовниками цієї релігії і молитися цим планетам. Розумієте? Воно нічим не відрізняється, що ви молитесь в храмі чи молитесь до цього. Треба не молити, а призивати. Призивати образи себе, архетипів, які ви розумієте, і використовувати їх для свого розвитку, а не для того, щоб слухати ці всі речі. Тому відображення планет, передумов, які можуть статися, статися може тільки те, в що ви повірите. І повірте в одну таку просту річ. Ваша віра, ваше бажання, ваші думки, вони мають таку неперевершену силу, що, розумієте, ви можете перекладати свою відповідальність на астрологію, на нумерологію, на магію, ще на когось, але за своє життя відповідальні ви. І колектив, суспільство, розумієте? Тому що ми, українці, цю війну накликали своєю поведінкою. У всякому випадку, більшість людей, більшість нації, яка вела себе так, наче є пир перед чумою. Розумієте? Було дуже багато попереджень до початку війни, можна було підготуватися, можна було вести себе тихіше, а не смикати русню за вуса, розумієте, дразнити її. Можна було б зробити, у нас є національна така риса, хитрість. Розумієте? Хитрість – це мудрість. Ось чому річ. Тобто, коли ви маєте певну мудрість, то ви можете ворога вимотати. От зараз наші хлопці, які воюють, от, я не воюю по здоров'ю. Це якщо хтось питає, чого я не на війні. Я по здоров'ю, мене не візьмуть. Я доїду до військової частини, і мене повезуть в лазарет. Ну, певні є хвороби, знаєте, певні є заземлення, які... Моя місія – це зараз вам віщати, розумієте? Трошки вас до розуму закликати. Тому ви зрозумієте одну річ, що там хлопці, вони починають, чого вони виграють, чого вони русню мочать загарбників? Тому що вони роблять хитрість, хитромудрість. От якби наша нація об'єдналась і стала хитромудрою, то можна обвести навкруги, знаєте, як Простий вам приклад. Згадайте анекдоти про українців і про росіян. І ви зрозумієте, в чому різниця мудрості. Мудрість українського народу, вона спить. Я закликаю, припиніть ці всі астрологічні дії. З магічного погляду ви маєте відповідальність за своє життя. І, на жаль, ну, я один нічого не зроблю. Ну, десяток людей такого ж плану, як я, теж не зроблять. А якщо люди об'єднаються, якщо люди будуть думати однаково, то війна дуже скоро закінчиться. І не треба робити астрологічні прогнози. Кожен місяць вискакує в ленті новин астролог, який сказав, через місяць закінчиться. І вже 2 роки, 24 місяці, 24 прогнози. От в квітні точно закінчиться. Потім в квітні вони напишуть, в травні точно закінчиться. І це вже скільки йде війна, стільки і говорять, розумієте? Ну, я вважаю, що дійсно настав час подорослішати. А доросла людина, вона розважлива, а не як дитина вірить всяким обіцянкам, цяцькам і тому подібним натальним картам або ще якимось повірте, все буде добре і таке інше. Звісно, буде добре, якщо ви так будете думати, а не вірити тому, що вам брешуть. Тому включайте свій мозок, беріть своє життя в свої руки і управляйте своїм життям, і вірте в те, що ви думаєте, те, що ви вірите, бо воно стає вашою реальністю. Така моя відповідь. Гарного вам часу, будьте здорові, бережіть себе, хай прибудуть з нами боги. Зі мною Одін, а з вами той, в кого ви вірите. На все добре вам.